Про події війни говорить СтратКом. Двоє людей загинули і 12 травмовані внаслідок російського авіаудару по базі відпочинку у Запорізькій області. За даними начальника обласної військової адміністрації, окупанти завдали минулої ночі щонайменше 4 удари по базі, застосовуючи фугасні авіабомби. Серед постраждалих 4 дитини, пошкоджені щонайменше 9 будівель. Президент України висловив співчуття рідним та близьким загиблих. Він заявив, що військового сенсу у цьому ударі нуль, лише жорстокість, щоб залякати. Перед цим глава держави зазначив, що ворог жодного дня не припиняє терору проти цивільних.
І першопричиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати сусідів, вбивати сусідів. Якби не це, війни би не було. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну.
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував 45 ударними безпілотниками та дронами-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 36 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 9 безпілотників на 3 локаціях, а також падіння збитих уламків на одній. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 143 бойових зіткнення. Це на 8 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 52 атаки агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 23 рази, на Новопавлівському – 16. Найменше ворог намагався атакувати на Краматорському та Оріхівському напрямках. Там зафіксовано по 2 спроби штурму ворога. А також на Гуляйпільському та Придніпровському напрямках, там відбулось по одній атаці противника. У вівторок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних і 107 авіаційних ударів. Застосував 2 ракети і 147 керованих бомб. Крім цього, здійснив 5731 обстріл, з них 64 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4224 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 2 артилерійських засоби, 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів, а також 4 пункти управління противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1010 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 52 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, 147 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 138 одиниць автомобільної техніки та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, сили оборони продовжують стримувати російських окупантів довкола Покровсько-Мирноградської агломерації. Ворог вже понад рік марно намагається витіснити наші війська з цього регіону. В той же час деякі ресурси поширюють інформацію про начебто оточення наших підрозділів у Покровську. У Генштабі спростовують ці повідомлення як такі, що не відповідають дійсності. Наразі противник проводить наступальні дії північно-східніше Покровська, здійснює спроби перерізати логістику українських військ. Втім, попри значні зусилля та безперервні штурми, успіху ворог не має. Командуванням Збройних сил України вжито належних заходів для посилення стійкості нашої оборони на цьому напрямку, підкреслили у Генеральному штабі ЗСУ. Пілоти 427-го окремого полку безпілотних систем уразили російську важку вогнеметну систему ТОС-1А «Солнцепьок». Відео підтвердження підрозділу оприлюднив у соцмережах. На кадрах видно переміщення ворожої бойової машини на вогневу позицію, її застосування, а також спробу відходу. У цей момент «Солнцепьок» атакували два дрони. Як повідомляють у підрозділі, внаслідок комбінованого удару безпілотниками різних типів бойова машина загорілась та була повністю виведена з ладу. Важку вогнеметну систему ТОС-1А «Солнцепьок» ворог використовує для ураження легкої броньованої техніки, живої сили та руйнування будівель і споруд. Державний департамент США затвердив потенційний продаж Україні послуг з ремонту, технічного обслуговування та логістики для гаубиць М777. Про це повідомляє Міністерство оборони США. Загальна вартість пакета становить понад 200 мільйонів доларів. Нагадаємо, що у липні Державний департамент США схвалив продаж Україні інших чотирьох пакетів військового обладнання на загальну суму понад 500 мільйонів доларів. Також у вівторок після Нідерландів Швеція, Норвегія та Данія оголосили, що спільно профінансують ініціативу НАТО у забезпеченні України пріоритетною американською зброєю. Загальний внесок трьох країн становитиме 500 мільйонів доларів. Нагадаємо, що внесок Нідерландів – 500 мільйонів євро. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду за підсумками діяльності Збройних сил України у липні. Як зазначив головком, місяць був напружений, оскільки російський агресор намагався наступати практично по всій лінії бойового зіткнення. Найскладніша ситуація на Покровському, Добропільському, Новопавлівському напрямках. Водночас на Північно-Слобожанському напрямку є успіхи у звільненні території Сумської області. Тривають бойові дії на Курщині. У відповідь на активізацію Росією обстрілів тилової інфраструктури та вбивств цивільних, Україна посилює протиповітряну оборону, масштабує напрямок дронів-перехоплювачів. У липні є помітні успіхи в застосуванні засобів Deep Strike, уражено десятки об'єктів воєнно-промислового комплексу противника, зокрема склади шахедів та інших видів озброєнь, військові аеродроми і полігони, оборонні, електромеханічні, хімічні та нафтопереробні заводи. Також завдяки удосконаленню системи управління безпілотниками є суттєве зростання ефективності знищення противника.
Загальні втрати росіян у липні склали понад 33 тисячі осіб, що на 800 осіб більше, ніж у червні. Незважаючи на це, противник збільшує своє угруповання на 9 тисяч осіб щомісяця. Російське керівництво має на меті до кінця року сформувати 10 нових дивізій, дві вже створено. Тому, як підкреслив генерал Сирський, не маємо іншого вибору, як продовжувати мобілізацію, поліпшувати бойову підготовку, посилювати безпілотну компоненту наших військ. Головнокомандувач ЗСУ також подякував українським воїнам за стійкість та результативність у знищенні ворога. 6 серпня виповнився рік від початку Курської наступальної операції Сил оборони України. Ця операція вперше перенесла повномасштабну війну на територію країни-агресора. Як відзначив головнокомандувач ЗСУ, Сили оборони завдали противнику важких втрат. Російська армія загалом втратила понад 77 тисяч військовослужбовців убитими і пораненими. Із них близько 4 тисяч – громадяни КНДР. На той час Сили оборони не дали ворогу реалізувати плани наступу та сформували буферну зону, завдяки чому Суми і Харків залишаються на вільній українській землі. Противник змушений був перекинути на Курщину значні резерви, послаблюючи тиск на інших напрямках фронту. Наступальна операція на Курщині досягла більшості поставлених цілей, визначених вищим керівництвом держави, зазначив генерал Олександр Сирський. Станом на сьогодні українські війська зберігають присутність на території Курської області, сковуючи частину російського наступального угруповання. Троє людей загинуло і 13 дістали поранення внаслідок російських атак на Запоріжжі. За даними начальника обласної військової адміністрації, росіяни ударили по Гуляйполю з реактивної системи залпового вогню. Загинула жінка, зруйновано приватний будинок. Через артилерійський обстріл у Нікополі загинуло троє людей, ще четверо постраждали. Серед загиблих і поранених – рятувальники, які прибули на місце попереднього ворожого обстрілу. Російські військові не приховують своїх воєнних злочинів. Як повідомляє ДСНС, окупанти 3 серпня завдали цілеспрямованого удару дроном по рятувальниках у прифронтовому Гуляйполі, а потім оприлюднили відеокадри удару. У Дніпрі внаслідок атаки російських безпілотників минулої ночі постраждали четверо людей. Виникло декілька пожеж, знищені 12 машин, ще 17 пошкоджені. Понівечені також 8 житлових будинків, одна приватна оселя знищена. Як повідомив голова обласної військової адміністрації, вночі над областю збили 33 російських безпілотники. Президент України повідомив, що росіяни кожну добу скидають близько двох сотень керованих авіабомб проти українських громад та позицій. Жодна країна світу не впоралась би з таким терором наодинці. І важливо, що Україні допомагають, підкреслив глава держави. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга противник атакував 112 ударними безпілотниками та дронами-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 89 ворожих безпілотників на півночі, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 23 безпілотників на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків у трьох місцях.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 147 бойових зіткнень. Це на 4 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 38 атак агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз, на Північно-Слобожанському і Курському напрямках – 16. Найменше ворог намагався атакувати на Краматорському напрямку. Там відбулось одне боєзіткнення. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У середу ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 87 авіаударів. Зокрема, скинув 157 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 6074 обстріли, з них 111 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4073 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 2 пункти управління, 3 артилерійські системи та 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1040 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 4 бойові броньовані машини, 47 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 163 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 130 одиниць автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
На Сіверському напрямку кількість артилерійських обстрілів зросла у 2-3 рази. Почастішало застосування авіації порівняно з початком цього року. Ворог намагається вирівняти лінію зіткнення для забезпечення логістики.
Намагається ворог проводити для того, щоб, як то кажуть, вирівнювати всю лінію боєзіткнення відносно якихось своїх переконань і завдань, для того, щоб була забезпечувати собі логістику, доставку боєкомплектів, ну і в цілому якось активізувати ті ділянки фронту, де, ймовірно, збільшилась кількість особового складу або просто вона є для продовження наступальних дій.
Сили оборони України завдали успішних ударів по верифікованих цілях Росії, що задіяні у забезпеченні збройної агресії проти нашої держави, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Зокрема, підтверджено ураження Афіпського нафтопереробного заводу в Краснодарському краї. Внаслідок влучання пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Бойове завдання виконали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сили безпілотних систем Збройних сил України. Також підрозділами Сил оборони атаковано низку інших важливих об'єктів. Результати бойової роботи уточнюються. Удари по військовій інфраструктурі противника триватимуть до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України, зазначили у Генштабі ЗСУ.
Головнокомандувач Збройних сил України разом із президентом України та міністром оборони взяв участь у робочій поїздці в Сумську область. У першу річницю від початку Курської операції військове керівництво держави зустрілося, зокрема, із воїнами 95-ї десантно-штурмової Поліської бригади, яка рік тому однією з перших заходила на територію Курщини. Командувач десантно-штурмових військ та командири підрозділів доповіли про оперативну ситуацію в смугах відповідальності, зокрема про звільнення сіл Андріївка та Кіндратівка. Також президент України відвідав пункти управління підрозділів, поспілкувався з командирами та воїнами підрозділів про їхні потреби та забезпечення. Кращим воїнам глава держави вручив високі державні нагороди. Міністр оборони Денис Шмигаль підписав наказ про впровадження на всіх рівнях сил оборони системи «Дельта». Як зазначив міністр, «Дельта» – це бойова цифрова екосистема, яка створює технологічну перевагу українського війська. Вона дає можливість бачити поле бою в реальному часі, планувати операції та обмінюватись інформацією в межах підрозділу, бригади, угруповання, а за потреби із союзниками. «Дельта» успішно пройшла перевірку інформаційної безпеки та реальне випробування боєм під час оборони Києва у 2022-му, під час знищення Чорноморського флоту противника, звільнення острова Зміїний і деокупації Херсона. Щодня система підтримує ураження більше 2000 ворожих цілей. Тепер вона має стати єдиним джерелом для обміну даними, адже працює всюди – з ноутбука, планшета, телефона. Крім того, «Дельта» постійно оновлюється. Зокрема, до системи додалась платформа штучного інтелекту. Це дозволяє автоматично виявляти ворожу техніку в режимі онлайн. Державне бюро розслідувань разом із сухопутними військами Збройних сил України наголошують, що термін повернення на службу з поновленням усіх військових виплат для військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частину, спливає вже 30 серпня цього року. Наразі ще є час для того, аби ухвалити правильне рішення, повернутися у стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом, нагадують у сухопутних силах. Зазначимо, що президент України у травні підписав закон, яким продовжено до 30 серпня цього року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які вперше самовільно залишили військову частину. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив СЗЧ, повернутися до військової частини та продовжити службу у спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили СЗЧ, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Чинний порядок поширюється на тих, хто залишив частину до 10 травня цього року, та тих, кому термін військової служби призупинений. За 8 місяців із СЗЧ на службу повернулися понад 29 тисяч військовослужбовців. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.